Про банківську кризу в Україні дві тисячі восьмого - дві тисячі десятого років будуть пам'ятати не одне десятиліття. Занадто багато шрамів на душах, на долях. З початку кризи минуло кілька років, але реальний масштаб втрат країни все ще не визначений. Проблемні кредити залишаються в балансах банків, суди продовжують судити, а ключові фігури залишаються активними учасниками вітчизняного істеблішменту.
Рівень неповернення за різними оцінками складає там від тридцяти до п'ятдесяти відсотків всього портфелю. За різними ознаками. тридцять днів не гасять уже, уже півроку не гасять, уже п'ятий рік не гасять, то за різними показниками. І жодні заходи, кредитні бюро або інші е, ініціативи ринкові не дали ефекту, тому що все більше і більше виникає кількість таких речей. В банківській справі за останніми підрахунками більше ніж сто вісімдесят тисяч судових процесів про примусове стягнення боргу.
Банківська система наче в тумані, і він згущується. Про проблему багато говорили, але висновків ніхто не оприлюднив. Причини, як правило, списуються на складнощі на глобальному ринку. Фондові бульбашки в США і Європі, переоцінка нерухомості в новому світі, боргові проблеми Є С – беззаперечні чинники зовнішнього впливу, які стали активно ретранслюватися в Україні в результаті інтеграції в глобальну економічну систему.
Открытого типа экономика и финансовая система, каковой является Украина, зависима от процессов, происходящих глобально, то есть во всем мире. Это значит, что она зависит от финансовых кризисов, сверхчувствительно, потому что закрываются рынки и возможность заим-, дальнейших заимствований прекращается, а внутреннего ресурса нет. Второе, поскольку она экспортно ориентирована по продукции, то баланс текущего счета, связанный с экспортом и импортом товаров и услуг, также зависит от внешних рынков, на которые, так сказать, Украина экспортирует.
Однак ми живемо в окремій країні, і про українське регулювання внутрішнього ринку у світі ходять легенди. Державний вплив був ослаблений в процесі приєднання країни до СОТ, але багато в чому влада зберегла важелі для управління ситуацією. А значить, значна частина відповідальності за те, що трапилося, всередині країни.
Якщо ми не поставимо діагноз правильний, ми ніколи не вилікуємося. Якщо ми не скажемо чесно про причини, які привели до кризи восьмого-дев'ятого років, ми ніколи не вилікуємося. І ми завжди будемо страждати від тої самої хвороби.
Одним з ключових факторів виникнення кризи, крім економічної, ринкової складової, став етичний бік проблеми. Жадібність, як і заздрість, засуджуються суспільством, хоча і є його невід'ємною складовою. Жагуче бажання накопичення, прагнення перерозподілити ресурси на свою користь – це закладено в людській природі. Питання в тому, чи можливо контролювати такі прояви в умовах цілеспрямованого виховання глобальною економікою людини-споживача, і хто це зробить. Завищений відсоток за користування коштами був розповсюдженим штампом до поняття жадібності в античному світі, але він зберіг свою актуальність до наших днів.
Величезна маржа, яка разів три, чотири, а то і п'ять разів перевищувала маржу, тобто прибутки, які отримують банки на Заході, чи ті самі Чехії. Це мав би контролювати центральний банк, як і темпи зростання.
Если кто угодно, предприниматель, там, банкир будет видеть возможность заработать сто-двести процентов, вот его ничего не остановит.
Банки выдавали кредиты, под которые привлекали довольно дешевые доллары. Это все выглядело прекрасно, потому что цены на залог, а в основном залогом была недвижимость, росли, и модель прекрасно работала, и банки на самом деле не сильно задумывались над другими источниками доходов.
Именно надо раздать. Mm-hmm. Вот. Не выдать качественный кредит, а раздать. Вот. То есть шла гонка, как бы, то есть больше шла гонка за долю рынка, нежели за качество, да, и за, как бы, то есть, ту реальную доходность, которую портфель давал.
Безвідповідальними у залученні позик часто були і самі українці, які втомилися від бідності. Вони здригнулися під впливом рекламного шахрайства і увійшли в кредитні угоди з величезними реальними ставками та валютними ризиками. У кризу п'ятдесят тисяч гривень боргу за кілька місяців з урахуванням девальвації, пені та несплачених відсотків перетворювалися у сто п'ятдесят-двісті тисяч. За даними правозахисників, рахунок жертв, що наклали на себе руки через кредитні відносини, перевищив сотню осіб. До цього призвело штучне розширення доступу до позик, провокаційна реклама, слабке регулювання та нездатність банків до компромісу. Виходить, фінансовий апокаліпсис етично обґрунтований, бо жадібність була масовою і з боку банків і населення. Як обмежити згубний вплив жадібності, не зашкодивши економіці? Як уникнути брехні і як контролювати контролерів? Такі завдання здатне вирішувати саме суспільство, чи для цього слід створити нові структури і правила?
Экономика и мораль, прямой связи здесь нет. Вот хоть нравится нам это или нет, но экономика живет по своим законам вне зависимости от того, что мы называем справедливым либо несправедливым.
Отже, чесні банкіри оголосили збитки і поповнили капітал фінансових установ, чесні позичальники сплатили за завищеними відсотками, оскільки банкам потрібно компенсувати неповернення. В той же час злодії і шахраї нажилися і не були покарані. Держава заплющила на це очі, і суспільство це проковтнуло.
У нас стало модним не повертати борги. Громадський осуд викликають колектори і банки, які вибивають заборговане, але не позичальники, які взяли кредит і не хочуть його обслуговувати.
З практики можна говорити, що значна частина тих, хто не може гасити людей, не мають проблем з банком. Більша частина проблем виникає між тими, хто може гасити, але їм це невигідно. І тоді виникають судові справи.
І виходить так, що ті слабші або майно віддали, або віддали вже відсотки і е, тіло кредиту, а сильніші, блатні, не віддали. Ну, а банк мусить заробити своє. І даючи новий кредит, ми вкладаємо ті ризики неповернення в відсоткові ставки в маржу. І знову ж таки, порядні і чесні будуть платити більше, а проблему за тим ми вирішити ще до кінця не можемо.
По западной практике, почему люди ответственно берут кредиты? Потому что они понимают, что государство будет на стороне кредитора. У нас же начинают прописывать детей, э, прячут машины. То есть невозможно погасить кредит. Отсюда у банка возникает как бы проблема с ликвидностью, и начинается ресурсная гонка. То есть как бы для того, чтобы вернуть депозиты своевременно вкладчикам, которых абсолютно не интересует, что его сосед взял кредит, да, и не хочет его погашать.
Однак не тільки позичальники не повертали кредитів. Криза поховала багато секретів у банківській системі. Чим більше секретів та інсайду, тим більше ризиків. Чим більше ризиків, тим більше реклами. До того ж в Україні досі немає відповідальності за неправдиву рекламу. В результаті роботи банків у передкризовий період зросла залежність країни від імпорту. Національне виробництво утискалося, не отримуючи належної кредитної підтримки. За дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий роки борг населення за кредитами виріс у три з половиною рази. Споживчий імпорт тік в Україну широкою рікою. При цьому кількість жителів в Україні зменшилася за цей час на півмільйона осіб. Врешті-решт, в кінці дві тисячі восьмого року банківська система країни обвалилася.
Банківська галузь будь-якої країни має працювати на власну країну, на власну економіку. Це означає, вона має створювати додаткові робочі місця, збільшувати людям зарплату, створювати умови, при яких люди будуть більше отримувати зарплату, платити бюджет, країна буде розвиватися. Наша банківська галузь працювала над те, щоб кредитувати інші економіки. Чому це так трапилося? Тому що не було стратегії щодо банків, щодо економіки, тому що ми допустили доларизацію економіки, а в нас має бути монополія, повна і безроздільна монополія гривні на нашому ринку.
Середні процентні ставки були на рівні двадцяти відсотків у гривні. Банки вичавлювали гроші з економіки, фактично паразитуючи на ній. З дві тисячі п'ятого року лише кожна п'ята гривня йшла на розвиток виробництва, все інше на споживання, що в підсумку і стало головною причиною неплатоспроможності позичальників. Термінова реанімація банків обійшлася державі майже в сто мільярдів гривень. На цю суму Нацбанк виділив довгострокове антикризове рефінансування, велика частина якого все ще в розпорядженні банкірів. У подяку банки, що отримали величезний гривневий ресурс, доклали руку до обвалу курсу гривні на шістдесят відсотків у дві тисячі восьмому році. Тільки за четвертий квартал того року Нацбанк продав десять цілих три десятих мільярда доларів резервів.
Очевидно, що не можна було допустити валютного кредитування. Ні в якому разі. Ми заплатили мінімум двісті мільярдів гривень українці за те, що допустили цю валютну кредитування. Це наші збитки, які ми понесли через валютне кредитування. І все це було також через те, що ми зняли будь-які обмеження на присутність іноземного капіталу в капіталі банківської галузі.
Мало того, з дві тисячі восьмого по дві тисячі дванадцятий рік, прикрившись вкладниками як заручниками, банки витягли з кишені українських платників податків ще п'ятдесят мільярдів гривень на рекапіталізацію. Стає очевидним, що аферисти та шахраї у порівнянні з фінансовою елітою просто аматори. Насправді, зменшити негативний ефект від девальвації, напевне, можна було б, якби банківська система і держава взяли на себе частину збитків. В результаті кожному був виставлений рахунок на повну ціну, а держава і банки залишилися з тими, хто не зміг або не захотів взагалі заплатити.
Если говорить прагматично, то нужно было посмотреть, до какого предела это может держать население, до какого предела это может держать банковская система, подключить возможности бюджета, те, которые были в наличии в тот момент, и вот из этих трех компонентов найти компромисс.
Це міг зробити глава ен бе у Володимир Стельмах, але він залишився на стороні банків. Хоча він єдиний відкрито заявляв журналістам, що банки – це соціально небезпечні інститути, які необхідно використовувати з величезною обережністю. Проте в корумпованому і просоченому криміналом середовищі ця небезпечна система перетворюється на справжнього монстра. Вона підточує основи держави, пожирає виробництво, відбирає майно і розбещує душі та губить життя людей. У чому ж заслуги банків перед суспільством? Що вони роблять такого важливого, щоб отримувати титанічну бюджетну допомогу? Банкіри люблять говорити, що вони дають кров виробництву і забезпечують прибуток вкладникам. Лукавлять в обох випадках. Вони розподіляють ресурси, які не створюють, визначаючи, що буде вироблятися, а що закуповуватися.
У ес ер ес ер цим займався Держплан, в Україні – приватні, в основному закордонні банки.
Если посмотреть на прокредитованность юридических лиц в Украине, тоже показывается, что она довольно высокая. Да, по сравнению с валовым продуктом, опять официальным валовым продуктом, она выше, чем, чем стандарт в Средней Европе точно.
Тим часом перевищення процентних платежів за кредитами над процентними виплатами за депозитами тільки за дві тисячі одинадцятий рік становить п'ятдесят три мільярди гривень. Це третина від сумарного статутного капіталу банків. Тобто всього лише за три роки чистий процентний дохід перекриє всі вкладення власників банків. Зворотний бік медалі – кредити. На початок дві тисячі дванадцятого року український бізнес винен банкам близько шістсот мільярдів гривень. Через рік, з урахування відсотків, ця сума зросте більш ніж на сто мільярдів, однак економіка не зростає так швидко. Що ж у підсумку? Банки стягують величезну данину з бізнесу і населення через високі процентні ставки, а потім отримують гроші платників податків від уряду або підтримку від Центрального банку, цілком комфортно вписуючись у загальну корупційну модель економіки. Тепер про підсумки кризи. Борг населення і фірм виріс. Банки витягли з кишені держави величезні суми. Валютні резерви витрачені, економіка в анабіозі.
Макроекономічна ситуація в світі говорить про загальну рецесію, і я думаю, що див не буде і для України, вона зростає, але немає так багато підстав для радикального зростання.
Хто у цьому винен? Глобально існуюча система грошового обігу, а саме позичковий відсоток. Він – одна з причин зростання цін та низьких зарплат. Фактично і в Україні, і на глобальному рівні основною причиною кризи було погане державне регулювання, неефективна система нагляду та відсутність адекватної відповідальності фінансистів. Крім того, на локальному рівні вплинуло погане управління приватними банками і, власне, безвідповідальність громадян фізичних осіб. Який основний висновок з кризи зробила країна? Було заборонено валютне кредитування фізичних осіб. Крок правильний, хоч і запізнілий, і недостатній, адже рівень доларизації економіки залишається високим, в тому числі з психологічної точки зору. Все, що дорожче за сто доларів, люди звикли міряти в доларах.
Население Украины очень чувствительное именно на один параметр. Это параметр, который называется обменный курс. Да? Они не так сильно, с моей точки зрения, чувствительны на то, если безработица там пять процентов или десять процентов. Они не так сильно чувствительны на то, если там официальный вэ вэ пэ был плюс четыре или минус четыре процента. Но все очень интересуются, интересуются тем, если гривна восемь или пять или шесть или сколько она есть.
Ну, я считаю, было бы разумно немножко как бы, то есть, как бы закручивать валютизацию, да. То есть вот мы в, то есть смеялись с Индии, да, теперь как говорим, что ой, индусы какие молодцы, а на самом деле вот в Индии, как и в Советском Союзе, запрещено хождение там иностранной валюты.
Вот невозможно. То есть, как бы, ты хочешь выехать за рубеж – купи.
Виходить, що виписати рецепт фінансового одужання Україні не так і складно. Девалютизація економіки, зниження процентних ставок за депозитами, плаваючий валютний курс. Однак чи допоможе це Україні, чия економіка стає все менш конкурентноспроможною та енергозалежною, коли будь-яке рішення влади залежить від багатьох чинників, що мають мало спільного з інтересами економіки України?
Люди не усвідомлюють і не знають, в якій мірі політики і керівники державних органів залежні при прийнятті рішення від зовнішніх впливів.
Чи зможе Україна після більш ніж двадцяти років незалежності провести структурні реформи? На жаль, з кожним роком це питання стає все більш риторичним.